Агент руху "Атеш" провів диверсію у Смоленську та послабив російську систему ППО. Партизан руху знищив зовнішню телекомунікаційну шафу вежі зв'язку і тим самим вдалося послабити російську ППО у регіоні, бо перестали діяти системи зв'язку 49-ї зенітної ракетної бригади Збройних сил Російської Федерації, які були розміщені на цій вежі. Об'єкт було пошкоджено поблизу населеного пункту Станичка біля Смоленська. Тож тепер можливості порушення стійкості систем військового управління у регіоні спричинені саме цією диверсією, і помітно, що ослабне система ППО росіян, а це дасть змогу більш ефективно завдавати ударів по військових об'єктах Московського військового округу. Тож чекаємо на невідомі БПЛА в області. Ще один російський генерал на вихід. У Росії заарештували заступника начальника Генштабу РФ Герасимова Вадима Шамаріна. Його звинувачують у отриманні хабаря в особливо великому розмірі, і тепер генералу загрожує до 15 років ув'язнення. Шамарін відповідав за зв'язок армії Росії, за нього закуповували дорогі та неефективні системи, а солдати скаржилися на те, що на передовій не можуть докричатися до своїх. Про це пишуть російські ЗМІ. Поганий зв'язок був однією з головних проблем російської армії на початковому етапі вторгнення окупантів в Україну. Ну а звільнення та арешти в армії Росії вони стали частими, і раніше були заарештовані ще двоє високопоставлених російських генералів, відповідальних також за зв'язок у військах. Один з них – це заступник міністра оборони Тимур Іванов. Він курував військово-будівельний комплекс, і начальник головного управління кадрів Міноборони генерал-лейтенант Юрій Кузнєцов. Їх обох звинувачують в отриманні хабаря в особливо великому розмірі. Слідчі стверджують, що Іванов отримав хабар на суму понад мільярд рублів. Ну а 17 травня суд у Росії заарештував обвинуваченого в корупції колишнього командувача 58-ї загальновійськової армії генерал-майора Івана Попова. Його зняли з посади ще в липні 23-го року, як повідомлялося, після критики стану російської армії і високих втрат окупантів на війні в Україні.